Новий робочий тиждень розпочнеться тепло, але не без нюансів. Дощі ще завітають у кілька регіонів. Кому треба брати парасольку? Яким буде понеділок двадцять шосте травня, дивіться вже за мить в ексклюзиві T S N точка U A. У понеділок двадцять шостого травня на більшій частині території України очікується тепла весняна погода з температурою повітря в день від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Місцями можливі короткочасні дощі, особливо в північних та західних регіонах. У південних областях, таких як Одеса та Херсон, прогнозується сонячна погода з температурою до плюс двадцяти чотирьох. У центральних регіонах, включаючи Дніпро та Полтаву, буде переважно ясно. Температура повітря підніметься до плюс двадцяти чотирьох. На сході країни, зокрема у Харкові та Луганську, очікується мінлива хмарність, можливі короткочасні дощі. Температура вдень сягатиме плюс двадцяти двох. У північних областях, таких як Київ та Чернігів, прогнозується хмарна погода з проясненнями, можливі опади, температура повітря становитиме плюс вісімнадцять. У західних регіонах, зокрема у Львові та Івано-Франківську, очікується мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі. Температура вдень коливатиметься в межах плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Загалом двадцять шосте травня обіцяє бути теплим днем із переважно сприятливою погодою на більшій частині території України. Та варто бути готовими до можливих короткочасних дощів, особливо в північних та західних областях. Ну а ще є попередні прогнози, яким може бути червень двадцять двадцять п'ять в Україні. За даними синоптиків, у червні двадцять п'ятого року Україну очікує по-справжньому літня, але ще помірна за спекою погода. Згідно із прогнозами, перший місяць літа буде теплішим за кліматичну норму на один-півтора градуси. Середня добова температура коливатиметься в межах від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи, а нічна від плюс дванадцяти на заході до плюс вісімнадцяти на півдні та сході. Уже з другої половини місяця в багатьох регіонах почнуться дні справжньої спеки до плюс тридцяти на півдні та сході, але без затяжних температурних піків. У західних областях, а це Львів, Івано-Франківськ та Тернопіль, збережеться мінлива хмарність і періодичні дощі, переважно в першій половині червня. Денна температура коливатиметься в межах від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. У центрі країни, включно із Києвом і Кропивницьким, буде переважно сухо, з локальними грозами і денними максимумами до двадцяти семи градусів. На півночі, зокрема у Житомирі та Чернігові, можливі короткочасні дощі, а середня температура триматиметься в межах плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Східні регіони – Харків, Луганськ та Донецьк – зустрінуть червень стабільним теплом. Температура вдень сягатиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів. У другій половині місяця можливі перші дні справжньої спеки до плюс тридцяти двох градусів тепла. У південних областях Одесі, Херсоні та Миколаєві погода буде найспекотнішою і найсонячнішою. Температура вдень сягне плюс тридцяти, ночами буде плюс вісімнадцять. Дощів тут очікується найменше, максимум кілька короткочасних злив після обіду. Загалом червень дві тисячі двадцять п'ятого року буде сприятливим для активного відпочинку, поїздок, роботи на городах і старту курортного сезону.
Опади переважно короткочасні, тривалих затяжних дощів не передбачається. Наприкінці місяця Україна плавно увійде в період справжнього спекотного літа. А яка погода у вашому місті? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.